Вітаю! Огляд сьогоднішніх фіалочок, які квітнуть. Ось така дуже живуча фіалочка, лілова, вона така напівмахровенька. Тільки почала розквітати. В стаканчику нуль п'ять, поки пересадки не потребує. Із квітучих таких є три штучки лілових. вісімдесят гривень одна. Далі є ось така в нас красунька. Рожева, великоквіткова. Ось така красуня. сто двадцять гривень. Далі показую з квітучих. Є малинова, в такому, можна сказати, вже постійному горщику, пересадки не потребує, такий важкий кущик. Ще є квіточки, тільки почала розквітати, бачите, бутончики. сто двадцять гривень. Далі є дуже великий такий кущ, його акуратно вам покажу. Він сто вісімдесят гривень, ось такий велетень. У постійному горщику, якісна така тверда пластмаса, не лопає. Пересадки не потребує, чудово на подарунок. Дивіться, який здоровий горщик. Ось така. Можна і в шляпну коробочку поставити, подарувати, можна так подарувати. Шикарний такий кущик. Від цієї фіалочки є спорт. Ось така біла з рожевим, сто двадцять гривень є в наявності. І з квітучих також, тільки ну, хто хоче, щоб у них геть повністю розцвіла, є рожева, ось сто п'ятдесят гривень, вона тільки починає викидати, теж такий хороший горщик, пересадки не потребує. Ось сто п'ятдесят гривень є. Ось така квітуча в великому горщику, в літровому. Тільки-тільки почала розквітати, повно бутонів. сто п'ятдесят гривень. Теж велика рожева, це дуже такий чудовий сорт. Він витривалий і з великими-великими квітами. Також із стартерів почала вже квітнути ось малинова. Є вона в нуль п'ять стаканчику, сто гривень, ось така. Також є Ще малинові стартери, але не квітучі, і є великої рожевої одної, один ще стартер. Ось. І також є малючки цих фіалочок великої рожевої і малинової. Є такі малючки, менші по сорок гривень, більшенькі по п'ятдесят. Ось такі фіалочки. Кому потрібно, звертайтесь на месенджер.